Тут під час ремонтних робіт, при підготовці до то, після того, як нам було надано дозвіл на те, щоб, ну і фінансування відповідно, про те, що тут буде у нас зварювальний центр, то було профінансовано і запрошено, ну, відповідні організації, які могли це все виконати. Тобто тут пройшли демонтажні роботи, потім е, ремонтні роботи, будівельні. Е, після цього були проведені мережі вентиляційні, електромережі. Ну і після всього того вже почалося формування кабінок, планування, де яке обладнання має бути стояти. Відповідно до цього має бути підведена і вентиляція, і електромережі. Воно має дуже широкий функціонал, високу якість і надійність. Тобто не потребує якихось таких, скажімо так, робіт, які б, скажімо так, затягували час на налаштування, на той чи інший процес. Дуже швидко все налаштовується, ну, звісно, в цьому потрібно добре розбиратися і знати, як його правильно налаштовувати. Так, перш ніж прийти до практики, у нас для цього, відповідно, є зварювальний симулятор, який дозволяє без розхідних матеріалів, тобто без газу, без тої ж самої зварювальної проволоки, чи то електродів, чи то ще, скажімо так, при тих зварюванні, то це зварювальні прутки. На всіх режимах практично обходитися без такових. Тобто, ну, по-простому можна сказати, що економиться час і використання матеріалів, і плюс до того немає, не немає потреби включати як вентиляцію, так і приточну, використання при включенні всього обладнання йде великий розхід, скажімо так, самої електроенергії, а вона зараз, ну, досить таки не, не дешева. Через те зварювальний симулятор в цьому плані допомагає як швидше навчити учнів, так і для самого навчального закладу зменшити розхід тих же самих матеріалів, електроенергії. Так, все, запускається зварювальний апарат. Перед тим, як, скажімо так, щоб не витрачати час для налаштувань, хоча вони тут дуже швидко робляться, тому що велика кількість апаратів була підготовлена, щоб група лишній час не витрачала. Я пройшовся по всіх апаратах і все провірив і налаштував. Це досить швидко робиться. От, ну, маленьке виконання маленького шву показує, що досить таки якісно працює і, знаєте, тепер так, увага, очі.
Ну, швидко, якісно і шов досить таки гарної форми отримуємо завдяки тому, що ну, апарат контролює в процесі зварювання всі свої параметри.
Мені саме більше запам'яталося це вертикали, вони капець як тяжко їх варити, і кутові шви. Мені подобається працювати на аргоні. Аргон дуже класно вид зварювання, ним варять нержавіючу сталь, це в машинобудуванні, це доволі оплачувана, дуже, доволі сильно оплачувана професія. Там є ще полуавтомат, він дуже класний теж. Ну, він використовується в- практично кругом, в будь-якому зварюванні він використовується.